У продажі у нас Volkswagen Touareg 2010 рік, в чорному металіку, трьохлітровий дизель, автомат на таких дисках 18 розміру, ще є 19 на літі, на пневмі, біксенон, ледована оптика, умивачі фар, противотуманки, парктроніки, камера 360, дістронік, датчик світла, датчик дощу, поворотники в зеркалах, датчик сліпих зон. На такому темно-коричневому салоні дуже гарно дивиться, в збереженому стані, автомат, електрорегулювання сидінь, пам'ять сидінь, кермо у нас мультимедійне з підігрівом, переднє скло з підігрівом, чотиризонний клімат, розетка 220 вольт. Все це присутнє без люка панорами. Ось такий збережений автомобіль. Телефонуйте. Усім дякую.